Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. Вітаю. За 1407-му воєнну добу і останній день року відбулося 131 бойове зіткнення. Ворог концентрував свої зусилля на Покровському та Костянтинівському напрямках, півсотні штурмів, по півтора десятка атак зафіксовано на Олександрівській та Гуляйпільській ділянках. Також 11 разів ворог спробував вклинитися в нашу оборону на Лиманському відрізку. Наші захисники продовжують боронити українські землі та нищити ворога. Кому і які святкові подарунки робили бійці напередодні, дивіться в нашому традиційному огляді.
Не менше атак московитів на Харківщині. Їм впевнено протистоїть залізна бригада. Дронарі спалили склад БК та гармату в районі Лиману Другого. Влучними ударами FPV вивели з ладу ворожу МТЛБ поблизу села Тополі. Українські воїни виконали новорічне побажання ворога, що просився в полон. У селищі Лиман пілоти 57-ї бригади імені Костя Гордієнко помітили картонку з таким проханням і успішно затримали російського солдата. А підрозділи безпілотних систем «Кракена» підготували московитам новорічні подарунки. Всі сюрпризи доправили вчасно і за потрібними адресами. Бригада «Немезіс» за грудень здійснила понад 3,5 тисячі ударних вильотів, на її рахунку майже 3 тисячі знищених цілей. Бійці працюють і в тилу ворога по установках ППО, і бронетехніці та артилерії на лінії бойового зіткнення. Навесні ворог пішов у наступ на Лиманському відтинку і досі намагається захопити ключове місто. Тут, зокрема, тримає оборону 63-я бригада. За рік вона успішно знищила понад 2 тисячі окупантів, а ще півсотні одиниць бронетехніки, 6 установок РСЗВ. Серед найепічніших влучань – «Сонцепьок», корабельний бомбомет, новітній дрон «Князь Вєщий Олег». На слов'янській ділянці фронту російські зайди потрапили на гачок дронарів 127-ї важкої механізованої бригади. Втекти не вдалося нікому.
FPV-дрони тут знаходяться, якими ми працюємо безпосередньо, вони налагоджують зв'язок, щоб ми, коли приїхали на позицію, виконували тільки бойові обов'язки.
На цих кадрах будні пілотів роти БПЛА «Аркан» 10-ї гірсько-штурмової бригади після повернення з позицій. Трохи перепочивши, вони вдосконалюють навички, навчають новобранців та готують дрони перед відправкою в бій.
Це все результативно відбувається, якби від нашої роботи залежить насправді життя піхоти, яка тримає лінію оборони. Жодного разу не було ніякої, не то що затримки, не було навіть збою в підрахунку днів на бойових.
Оператори 5-ї штурмової Київської цими днями підірвали ворожі БТР та автомобілі. Кожен удар – це логістичні втрати та зменшення бойових можливостей росіян.
Колона квадроциклів зібралася перед мостом дорогою на Володимирівку. Група, вочевидь, готувалася до закріплення, але бійці 33-ї бригади відреагували спритніше. Більшість техніки так і не зрушила з місця. На Покровському напрямку грудень став фатальним для трьох сотень окупантів в зоні відповідальності 37-ї бригади морської піхоти. Понад півсотні разів ворог намагався прорвати оборону, але зустрічав сталевий опір. Бої за Покровську агломерацію тривають.
По нашим силам, я скажу, це, ну, складна ситуація з доставкою боєприпасів і складна ситуація з їжею, там, да, води, там, ще щось, продовольствие таке доставити. Доставляємо по небу, або є групи логістики, які пішочком по чуть-чуть, по чуть-чуть щось доставляють. Кожен військовослужбовець, який туди заходить, він дійсно є героєм. Так.
Станом на зараз єдиного ударного кулака, так сказати, угрупування військ противника немає. Понятно, він розосереджений по Мирнограду, по його околицям, там десь там 5-10 чоловік позабігали в хати на півночі, там приблизно так само, може трохи більше на півдні.
На Олександрівському керунку пілоти батальйону «Жнець» 23-ї бригади відшукують окупантів та їхню техніку в укриттях і влучно знешкоджують. Птахи сил безпілотних систем завдали ударів по військових та інфраструктурних об'єктах на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Запорізької області та в Криму. Під приціл потрапили нафтобаза, база плавзасобів, радіолокаційна станція, пункти дислокації живої сили.
Ще не так давно їх вважали дорогою іграшкою, ну а станом на зараз це грізна зброя на сучасній технологічній війні.
Наземні роботизовані комплекси, або скорочено НРК – головні помічники піхоти, вважають бійці 24-ї бригади. Їх вартість близько мільйона гривень, але роль нині безцінна. Бойові виїзди, евакуація поранених, постачання на позиції.
Він вивіз той дрон, провіз від вересня місяця до жовтня, ми порахували, він провіз біля 8 тонн грузу. Це є як для дрона, це є дуже багато. Цей дрон виїжджав кожен день, він перевозив по 400 кілограм.
Під час доставки вантажу НРК 25-ї Січеславської бригади виявив важко пораненого бійця суміжного підрозділу. Поки наземний дрон відвіз продукти, на допомогу травмованому спрямували побратимів. І на зворотньому шляху НРК доставив бійця до евакуаційної машини. А наземні дрони 93-ї бригади «Холодний Яр» привезли новорічні гостинці дітлахам у Краматорськ. Щирі усмішки та радісний блиск очей – саме заради цього українські захисники роблять можливе й неможливе на всіх напрямках фронту. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Новий рік розпочинається з великих змін. Соціальні стандарти та виплати, нововведення для школярів, бізнесменів і пенсіонерів. Найголовніші цифри та показники 2026-го, які треба знати в нашому огляді.
У держбюджеті на новий рік передбачене підвищення соціальних стандартів. Зокрема, загальний прожитковий мінімум зросте і становитиме понад 3200 гривень. Відповідно, змінюються і розміри соціальних виплат, які залежать від цієї суми. Мінімальна зарплата становитиме понад 8600 гривень, мінімальна пенсія – 2500. Враховуючи, що однією з умов бронювання від мобілізації є середня зарплата на підприємстві на рівні 2,5 мінімальних зарплат, то після підвищення мінімалки з 1 січня, щоб забронювати працівників на критично важливих підприємствах, треба виплачувати їм в середньому понад 21 600 гривень. Через зростання прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати збільшуються також деякі податки та ставки. Зокрема, єдиний податок для ФОПів першої групи підвищиться до 333 гривень, для ФОПів другої групи – до 1730. Військовий збір для обох груп має складати вже 865 гривень. Ставка єдиного соціального внеску теж збільшується до понад 1900 гривень. Є певні зміни і для тих, хто планує цьогоріч вийти на пенсію. Зокрема, розмір страхового стажу, що дає право на призначення виплат за віком, тепер має становити не менш як 33 роки для тих, кому виповнилося 60, 23 для тих, кому вже 63 і 15 років, якщо вам 65. З 1 січня в Україні змінюється календар профілактичних щеплень. Тепер обов'язкову імунізацію проводитимуть проти 11 інфекційних захворювань. Зокрема, для дівчат віком 12-13 років запроваджено однократну безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини.
Після початку статтєвого життя або після інтимного фізичного контакту і при інфікуванні такими онкогенними вірусами дівчинка за умови інфікування може через 10-20 років захворіти на рак шийки матки, який буде викликаний саме цим онкогенним штамом вірусу. Тому вакцинація від ВПЛ є надійним елементом захисту, який захищає від цієї когорти основної найбільшої частини тих онкогенних штамів, які викликають в переважній більшості рак шийки матки.
Також змінюється схема вакцинації проти вірусного гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту та краснухи, а також туберкульозу. Цьогоріч також відбудеться повний перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину. Усі деталі та зміни можна уточнити у сімейного лікаря. А для тих, кому вже є 40 років і більше, в новому році стартує програма профілактичних медоглядів. Головна мета – вчасно виявити серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і ментальні розлади. Запрошення пройти скринінг має надійти в застосунку «Дія». Якщо людина його приймає, протягом 7 днів на «Дія-картку» мають надійти 2000 гривень для проходження скринінгу здоров'я.
Крім того, підвищують виплати на дітей. Зокрема, одноразова допомога при народженні дитини тепер сягає 50 тисяч гривень. На дітей до одного року передбачені щомісячні виплати у розмірі 7 тисяч гривень. Виплати для батьків-вихователів теж збільшуються. На першу дитину, яка виховується в прийомних родинах, за даними Мінсоцполітики, можна буде отримати 2,5 прожиткових мінімуми. За кожну наступну дитину – 1,5 прожиткових мінімуми. Для дітей з інвалідністю – 2 прожиткові мінімуми, для дітей з інвалідністю підгрупи А – 3,5. З 1 січня деякі чоловіки віком від 23 до 60 років отримають можливість тимчасового виїзду за кордон. Йдеться про працівників галузі стратегічних комунікацій, медіа та інформації. Виїхати з України такі чоловіки зможуть за наявності листа від Державного комітету телебачення та радіомовлення. В університетах та академіях з'являється так званий нульовий курс. Йдеться про спеціальні підготовчі відділення при вишах, де абітурієнтам допоможуть адаптуватися до навчання та підготуватися до НМТ. Нульовий курс також дає шанс отримати додаткові бали для вступу.
Мирна угода готова на 90%, заявив президент України. Решта 10% визначать подальшу долю країни та Європи. Які пункти лишаються найважчими і які червоні лінії Україна не дасть перетнути, яким буде фінансування від партнерів у новому році та які основні дипломатичні досягнення приніс 2025-й. Про все це напередодні моя колега Ніна Коломієць розпитала заступника керівника Офісу президента України Ігоря Жовкву. Інтерв'ю продовжить наш ефір.